У цьому відео демонструється процес встановлення серії стрінгових інверторів S6GCK. Увага! Будь-яке електричне обладнання може встановлювати та в подальшому обслуговувати лише відповідним чином кваліфікований та досвідчений електротехнічний персонал. Будь ласка, ознайомтеся з інструкцією користувача перед встановленням і перевірте, чи всі аксесуари в коробці є в наявності. Інвертор важкий. Будь ласка, використовуйте правильні методи підйому під час переміщення та встановлення інвертора. Встановлюйте інвертор у безпечному місці, яке відповідає вимогам щодо належної вентиляції для відведення тепла та уникнення прямого сонячного світла. Під час роботи інвертора можуть виникати ризики високої температури та високої напруги. Рекомендується встановлювати інвертор у місці, яке важкодоступне. Встановіть монтажний кронштейн. Навколо місця встановлення інвертора слід залишити достатньо простору. Визначте місце встановлення інвертора. Встановіть задню панель горизонтально на кронштейн. Використовуйте гвинти, прокладки та гайки для фіксації задньої монтажної пластини до кронштейна. Встановлення задньої панелі завершено. Встановіть інвертор. Підніміть інвертор трохи вище монтажного кронштейна. Вирівняйте гачки інвертора з гачками на монтажній пластині та повільно опустіть інвертор, поки гачки з обох боків не з'єднаються між собою. Підключення заземлювального провідника. Підключіть заземлювальний провід від обтиснутого OT-терміналу до точки заземлення на боці інвертора. Підключення з боку постійного струму DC. Будь ласка, використовуйте мультиметр для вимірювання напруги холостого ходу сонячних стрінгів PV Strings. Визначте полярність, позитивний і негативний полюси. Переконайтеся, що напруга постійного струму знаходиться в допустимому діапазоні, зазначеному на шильдику інвертора. Будь ласка, зверніться до демонстраційного відео Solis для виготовлення кабелю підключення постійного струму. Коли фотомодуль піддається впливу сонячного світла, на кабелі постійного струму може виникати висока напруга. Не торкайтеся кабелю постійного струму. Перед підключенням сонячних стрінгів до інвертора переконайтеся, що VOC та ESC стрінгів не перевищують обмеження інвертора. Усі фотомодулі, підключені до одного MPPT, повинні мати однакові характеристики, однакову орієнтацію та однаковий нахил. Це забезпечує максимальну ефективність роботи системи. Коли ви почуєте клацання, це означає, що з'єднання зафіксовано.
Підключення з боку змінного струму. Перед підключенням кабелів змінного струму зніміть захисну кришку клем на нижній частині інвертора. Протягніть кабель змінного струму в коробку клем змінного струму. Відкрутіть гвинти на клемі змінного струму. Після встановлення OT клеми затягніть гайку. Затягніть гайку за допомогою гайкового ключа на 8 мм. Закрийте коробку з проводкою та затягніть гвинти на коробці. Підключення зв'язку. Порт USB COM використовується для підключення пристрою збору даних. Восьмиконтактний порт COM використовується для послідовного з'єднання декількох інверторів по RS-485 або для підключення логічного інтерфейсу, або для інтерфейсу зв'язку з лічильником. Якщо ви обираєте реєстратор даних Ginlong Solis, будь ласка, підключіть його до порту COM на нижній частині інвертора. Якщо є кілька інверторів, вам потрібно підключити восьмиконтактний порт COM. Підключіть зібраний восьмиконтактний роз'єм COM до восьмиконтактного порту COM на нижній частині інвертора. Налагодження під час увімкнення живлення. Будь ласка, спочатку візуально перевірте, щоб переконатися, що всі кабелі підключені правильно. Ви можете злегка потягнути кабель, щоб переконатися, що з'єднання кабелю надійне. Спочатку увімкніть автоматичний вимикач змінного струму, потім увімкніть вимикач постійного струму. Якщо напруга постійного струму перевищує